Минула ніч у Криму видалася гучною. Цього разу окупаційна влада особливо старанно приховує будь-які подробиці. Лише російський медіаресурс «Астра» стверджує, що атакований центр космічного зв'язку повітряно-космічних сил Росії. Буцімто завдано удару ракетами Storm Shadow та дронами біля Алушти та у Сакському районі. Джерела ресурсу стверджують, що поранено співробітника ФСБ, пошкоджено техніку та антенну супутникового зв'язку, але перевірити цю інформацію поки не вдалося. Про те, що Росія розгортає в окупованому Криму нові комплекси системи контролю космічного простору, повідомлялося ще у 2016 році. Це дало б змогу значно збільшити бойові можливості щодо комплексів попередніх поколінь. Із введенням у дію нових комплексів окупанти мали б змогу постійно контролювати навколоземний простір за всіма нахилами і у максимальному діапазоні висот. Можливе ураження важливого об'єкту в українському війську поки не коментували. Міжнародні організації нічого не змогли зробити задля звільнення кримських бранців. Їм немає за що дякувати, заявив президент України Володимир Зеленський на своїй підсумковій прес-конференції. Він зауважив, що процес обміну військовополоненими уповільнився через Росію. Повертати депортованих українських дітей допомагає Катар, а от з кримськими бранцями складніше, додав Зеленський. Таких зараз налічується 191, і 123 з них – киримли. 25 тисяч тонн зерна, доставлені з Одеси до турецького порту Самсун, вже за 10 днів прямуватимуть до Нігерії. Шлях до африканського берега займе ще близько 20 днів, залежно від погодних умов. Партію збіжжя у межах української ініціативи Grain from Ukraine розвантажили у Туреччині в листопаді. Тут його розфасували по 50-кілограмовим мішкам та завантажують у трюми Фуат Сезгін.
Biz de Samsun Limanı'nda
Ми завантажуємо вже пакетований вантаж і доставимо його до Африки. Ми дуже тішимося, що можемо бути частиною цієї роботи.
yani sonuçta biz de bu işin bir parçası olmaktan tabii ki mutluluk duyuyoruz.
Після виходу Росії з зернової угоди Україна використовує альтернативні шляхи для постачання зерна на світові ринки. Їх розробили перевізники спільно з українськими військово-морськими силами. Вантажі відправляються з портів Одеси, Чорноморська та Південного.
Кораблі йдуть територіальним морем Румунії, Болгарії і потім Туреччини, і таким чином можуть потрапляти до турецьких портів. Тепер ми отримали від міжнародних компаній можливість страхувати ці кораблі по цьому маршруту, і це також допомагає тому, щоб більше кораблів було залучено до перевезення українського не тільки зерна, але й інших продуктів, які потребують виходу на експорт.
Туреччина має серйозні спроможності для переробки доставленого українського зерна, відзначає надзвичайний повноважений посол України Василь Боднар. Тоді як українські порти піддаються терористичним обстрілам з боку Росії. Держава-окупант створює загрозу світовій продовольчій безпеці замінуванням акваторії та переслідуванням цивільних суден. Саме убезпечення українських портів та безпека цивільного судноплавства є вимогою України до відновлення зернової ініціативи.
Зараз ООН і турецька сторона проводять відповідні переговори з тим, щоб добитися відновлення цього зернового коридору на взаємовигідних умовах. Але для України важливо, щоб питання, які стосуються української безпеки, безпеки кораблів, були абсолютно враховані, і позиція України тут в даному випадку була ключовою.
Чорноморська зернова ініціатива мала гарантувати безпечний експорт з українських портів на тлі російської загрози. Фактично вона складалася з двох окремих угод з різними змістами між Україною та ООН за участю Туреччини, а також подібний за участю Туреччини, Об'єднаних Націй та Росії. Трохи менше ніж за рік дії цієї ініціативи Україні вдалося експортувати близько 33 мільйонів тонн збіжжя, але цьогоріч у липні Москва в односторонньому порядку вийшла з угод, нібито через українські атаки на військові бази окупантів у Криму. Відтоді Україна самотужки знаходить шляхи експорту морем, ба більше відігнавши російський флот.